Ось прийшов наш британець, бачите, вчора сутки його не було. Де він був? Зараз будемо лічити йому око, бо бачите, опять гноєм заклеїлося. Десь прогуляв. Вон біля кладовки чекають долматка і сіренька, а ці вже тут вечеряють. Добрий вечір всім, я не привіталася. Ми вже вечеряємо. Котики вже прийшли всі. Ось сіренька, яка їсть з білим біля садочка, вже поїла. Вона вже дорогу знає сюди. Отак напрямік через гаражі і біля нас. Все, їдять і корм, і кашку. Зараз йдемо сіренького цього британця лічити і кормити, бо він поки з ними не контачить ще. Така порода, вони своєнравні котики. Йом, йом.